Ми вчора там з моїми колегами, політологами, міжнародниками якраз обговорювали, чи достатньо буде е, от запевнення Москви в тому, що таке тимчасове перемир'я є шляхом до повноцінного перемир'я, чого прагне власне Трамп, і який постійно говорить про ceasefire як один із найголовніших елементів переходу до мирних переговорів. Чи е, навпаки у Білому домі визначать, що е, ці так звані поступки – це таке водіння чергової кози навколо воза. І в даному випадку от в мене немає зараз жодної інформації, і, на жаль, немає відчуття, що саме до другого варіанту схиляються у Вашингтоні. Зрештою, якби історія з тим, що рішення про мита чи санкції було ухвалено, то я не думаю, щоб Віткофф взагалі вилітав би із Вашингтону. Тобто є ще від Трамп залишає все-таки маленьку квартирку від, відчиненою для того, щоб у Путіна була можливість продемонструвати свої наміри.